Миргородська управляюча компанія продовжує ремонти під'їздів багатоповерхівок у різних мікрорайонах міста. Зараз тривають роботи з внутрішнього оздоблення будинків.
На даному етапі тут проводяться роботи по очищенню вапняного фарбування, старого вапняного фарбування стін під'їзду. Потім планується ремонт штукатурки стін, ну і відповідно подальше там фарбування віконних блоків, дверних блоків, перил, водоемульсійне фарбування стін, стелі та олійне фарбування самих панелей.
Усі роботи проводяться відповідно до чинного договору, укладеного між мешканцями будинків та управляючою компанією. Цей документ чітко визначає умови та порядок проведення поточного ремонту під'їздів.
Даний ремонт проводиться згідно чинного договору, який заключений між мешканцями будинку та нашою організацією. Тобто, згідно договору, поточний ремонт під'їзду проводиться раз на 10 років або відповідності чи при наявності коштів, при відсутності заборгованості мешканців. Роботи ми проводимо, там зараз багато розмов, чи потрібно чи ні, але ми виконуємо свої роботи згідно чинного договору.
Для зручності містян у Миргороді ремонтують старі ганки. Ці роботи не лише покращують зовнішній вигляд будинків, але й створюють комфорт та безпеку.
Збиваємо старе покриття, повністю демонтуємо, і технологія вже перевірена, як то кажуть, часом. Тобто виставляємо перебрики і на самі підступеньки, ступені і на площадку головну викладаємо тротуарну плитку. Тротуарна плитка у нас йде там товщиною до 3 см. Ця конструкція вона показала себе з гарної сторони в плані, що вона безпечна і взимку, коли обледеніння, і в даний час, тобто вона міцна.
Важливо зазначити, що всі матеріали для робіт закуповуються у місцевих виробників.
Дані роботи ми проводимо майже зараз по всьому Миргороду, стараємося від початку сезону. Я думаю, що десь до десятка ще порогів, я думаю, що за цей сезон ми плануємо виконати.
Також Миргородська управляюча компанія активно готує житловий фонд до опалювального сезону. Особлива увага приділяється заміні труб системи теплопостачання в будинках.
На даному будинку виконуються роботи по заміні труб системи теплопостачання, які прийшли в непридатний стан. Цей будинок трошки у нас є проблемний, тому що постійно затоплюється підвальне приміщення ґрунтовими водами. Так як ґрунтові води, значить, в підвалі сирість, труби швидко виходять з ладу. Тому ми вирішили замінити їх на пластикові сучасні труби, які послужать набагато довше, якісніше, краще.
Окрім заміни труб, планують відремонтувати плити перекриття, які руйнуються через постійне підтоплення підвалів.
В цьому будинку також є проблема, те, що не тільки труби вийшли з ладу в зв'язку з сирістю підвального, в зв'язку з постійним підтопленням підвального приміщення, а й самі плити перекриття виходять з ладу, вони обсипаються, руйнується арматура. Також потрібно буде тут, ми плануємо трошки пізніше проводити ремонтні роботи по підсиленню цих плит.
Також фахівці Миргородської управляючої компанії просять миргородців своєчасно здійснювати щомісячну плату за надані послуги. Це дозволить комунальному підприємству стабільно та якісно обслуговувати будинки, планувати та проводити роботи з поточного ремонту.